Привіт, мої незламні марганчани. Оце ділюсь з вами своїми смішаними чувствами. Хочу передати великий привіт господарям і господиням мого будинку. Йоханий бабай. Що це треба таке кидать в той унітаз, в те ванну, я не знаю куди, щоб каналізація забилась до такої степені, що я оце вынуждена тепер черпать, ригать і черпать ваше дерьмо. Ну, ёлки-палки, ну майте совість, господарі і господині мого будинку. Я думаю, ви голос мій узнали. Оце якби двері не були закриті, все б воно, ну воно все і лилося і в прихожей, і все остальное. Можете представить. Даже в кухне присутствует ваше дерьмо. І ще раз скажу, я не знаю, що можна в той унітаз скидувати, щоб оце я, блядь, черпала, ригала і дякувала вам всім за те, що ви не вмієте пользуватися каналізацією. Ой, господи. Нету слов. Одні матюки. Ну, матюкайся, не матюкайся, а працювати треба. Тримаємося, єднаємося, ну хоч якось соблюдаємо хоч якісь правила общежиття, дорогенькі мої.